Да ладно. Окей, B R B Tia Time. О боже, який я страшний. Ну да ладно. Всі ці руки торчать. Fuck. Free-to-play M T X це щось окрема історія. Poe, конечно. Ой. Да. Буци. тридцять сім. А скільки максимальний roll? Ага. Два дивана, три дивана. Може піти покрафтить боті. Я рандомно PoE два запускаю. Ні, я не хочу. PoE два так і манить. Так я не знаю, на що ходить на Reddit. Це тільки по. Якщо тобі хочеться перестати грати в PoE, йди на Reddit. Ну, а, а якщо тобі хочеться грати в PoE, йди і вибивай. Awaken Daily Damage is attack. Easy. Другий за сьогодні. Тепер якийсь юзабільний префікс. Resist, атрибути, life regen, що-небудь юзабільне. Будь ласка, можна мені? Що-небудь юзабільне. Fuck you. Або стуки на Block Recovery, да. Mm. Це все Мун винуватий. Причому. Ой, у цьому Елдріча нуль. Окей. Є ще шанс. Ну, щас то воно зробить нормально. Часто воно ж мені дасть не Stun Block Recovery. вісімнадцять. Не Stun Block Recovery. Окей. Піде. Там, там мені зруїнило, але тепер зато тут повезло. The Challenger. Да. Вийти не можна. Він поставив так коридор, що вийти не можна. Ти нормальний? Тобто там не було виходу з того коридору. Сіріуса. Він стояв на краю арени, він його поставив так, що там перекривало воно. Nice. Він хотів, щоб я програв, але я сказав йому fuck you.
А? Я навіть не побачив, що мене здуло, чесно кажучи. Та. Мене Frostblink нажався тільки що, я не знаю. Мене один чірк убиває цього projectile а, what the fuck? <laughs> Або я щось не бачу. Excuse me? Мене, блін, один чірк того projectile а вбивав. What? Окей. Да. Без element immunity на цих босів не ходить. Це все, що я можу сказати. О, я його вбив. А, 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 а. Я його вбив, але це було брух. По рукам? Я не знаю, я просто дивлюсь на рандомні моди, а потім, якщо мене щось зацікавило, то кидаю продавати по пару хаосів, він коли продається. Плюс чотири знов. Це що таке? А, оце плюс чотири стоїть грошей. By the way. Воно робить, що замість двох more damage а per stack ти отримаєш три more damage а. десять more damage а зайвих ця рука дає тоді. Це треба подивитися, по чому вона actually стоїть. Speed плюс crit multi. О, а, не знаю, що speed плюс crit multi. А, хороші моди, ну да. Боже. Ще будемо дивитися. Overcharge Sinners тридцять четвертого левела, що ти мені скажеш? Тисячі результатів уже. Хм, цікаво. Окей. А які? тридцять more damage у вже людям не цікаво. Точ. Ну ладно. Не, ну то і spell damage, наверное, може щось і надо, але да. Whatever. Whatever. Та що speed і crit multi коштує дев'ятнадцять іванів? Це що? Це яка рука? Не поняв. Типу. Оця? Чи що? Я... Типу на ній може бути два моди, attack speed і crit multi, окей. Наверно. Я так зрозумів. Ну, у мене нема. У мене spell damage трошки, який не стакається з attack damage ем.
Spell damage це є spell damage, по-твоєму. А чого? А, бо ж вандіри, точно, боже, вандіри spell damage отримують як дамаг hold the phone. Я забув. Ну-ка, тоді уточнимо ситуацію. Е... Spell damage. тридцять п'ять, якщо тут буде, що ти мені скажеш? Тенсі! Ага, сорок чотири, окей. Я ще не впечатлився. Ну ладно. Ну да, ну ні, ну я зрозумів, що з crit multi там ще буде. Там уже буде стоїть. Їх нема. Або там не такий wording. Ну, коротше, whatever, я поняв, щось там стоїть. Я пішов ковирятися в своїй ідеї. Чого моя стоїть? А, все, я поняв, я читати не вмію, sorry, до мене не дошло. Я звик, що суфікси для скіла дають. А мені пофіг там якийсь damage для скіла зазвичай. Все, я дурак. Все, я поняв. А це ж скіл дає просто тобі damage, і він бафається. Все. Окей. Все. Дімон мені кучу дівайнів приніс. Jolt, multi. чотири. дев'ятнадцять divine. Я реально довго до мене доходило, що від мене хочуть. Окей. Це було складно. Якщо що, я б не кинув там по пару хаосу, якби він не Дімон. Давай по вісімнадцять поставлю, ладно. Піду руки подивлюсь, да. Ну, це, це було складно, але ми справились. Молодець, Дімон, молодці, чат. Ви тут теж були.